Дитячі купальники C&A. Роздільний купальничок комплектом на 11-12 років. Також роздільний купальник комплектом на 9-10 років. Суцільний купальник на 3-4 роки. Плавочки купальні на 7-8 років. Купальна футболочка на 7-8 років. Суцільний купальничок в комплекті з капелюшком на 6-9 місяців. Подібна моделька також з капелюшком, суцільний купальник на 24-36 місяців. Купальні шорти на 18-24 місяці. Суцільний купальник на 18-24 місяці. Роздільний купальник комплект 9-10 років. Капелюшок на 6-9 місяців. Костюмчик трійка, капелюшок, футболочка та купальні плавочки на 6-9 місяців. Подібний комплект трійка на 9-12 місяців. Суцільний купальник на 8 років, 6-9 місяців, 18-24 місяців. Суцільний купальник на 7-8 років. Костюм трійка 18-24 місяці. Костюм трійка 12-18 місяців. Купальні шорти 5-6 років. 5-6 років. На 7-8 років. 3-4 роки. На 24-36 місяців. Комплект трійка. Топ на довгий рукав. Всередині топ на бретелях та плавочки на 11-12 років. Комплект роздільного купальничка на 7-8 років. Такий же комплектик на 7-8 років. Комплект трійка на 18-24 місяці. Комплект трійка на 6-9 місяців. 12-18 місяців. Купальні шорти 11-12 років. Купальні шорти 11-12 років. 7-8 років.
3-4 роки. Костюмчик 24-36 місяців. Костюмчик трійка на 18-24 місяців, 6-9 місяців, 9-12 місяців. Шортики на 5-6 років, 18-24 місяці, 11-12 років, 11-12 років, 9-12 місяців. Купальні плавочки на 2 роки, на 5-6 років, на 2 роки, 2 роки. Окремо є верх на дівчинку 3-4 роки. Також окремо верх на дівчинку 14 років. Костюмчик трійка 9-12 місяців. Костюмчик трійка на 9-12 місяців. Комплект з капелюшком 9-12 місяців. Купальні на 3-4 роки. Купальний верх окремо 9-10 років. Плавки на дівчинку 158-164 см, окремо верх на 9-10 років. Та ось така купальна футболочка на 8 років.